Це молодий і неперевершений пес Граф. Тут йому три роки. Він народився, виріс і загинув під час війни, яку розв'язала Росія, і від рук росіян, які безжально вбили графа, як і тисячі чотирилапих по всій країні. Граф все своє життя прожив у дружній шосткинській родині, де його безмежно любили, плекали і пестили. Але нещодавно цей шикарний вівчар помер, не переживши чергову атаку на місто.
Граф був частиною нашої родини. Він у нас прожив три роки, але через те, що дуже часто були вибухи, то у нашого пса почалися проблеми з серцем, та в один день у нього просто зупинилося серце. Він ну, постійно дуже переживав, гавкав, бігав по двору.
Граф був не хатньою твариною, жив на подвір'ї і тому особливо гостро відчував все те, що відбувалося в моменти прильотів.
Він був розумний, дуже веселий, любив гуляти дуже. Завжди зустрічав нас, чекав нас.
Після того, як сталося непоправне, ветеринарний лікар констатував – пес помер від серцевого нападу, спровокованого вибухами. На жаль, останнім часом таких випадків все більше, розповідає Віталій Бойко. Тварини дуже важко переносять всі воєнні події, що не може не сказатися на їх здоров'ї.
Це психологічно всі тварини вразливі, тому що вони взагалі не розуміють, що це таке. Вони ніколи з цим не сталкувалися, із цими раптовими дуже голосними звуками. Стрес – це, звичайно, не хорошо, але вони травмуються більше за рахунок того, що вони на адреналіні кудись лізуть, стрибають, перелазять паркани і тому подобне. Дуже багато собак великих порід, які перелазять ну, металопрофіль, і вони перерізають ці буквально передні і задні сухожилля, поки вони лізуть. На фоні стресу вони не відчувають болі, і тоді, ну, через якийсь час вони вже перестають ходити просто-напросто. Або стікають кров'ю. Це дуже часто таке трапляється. Коти, які ніколи не лізли на ті вікна, вони на стресі, вони і москітки вибивають. Тобто тут кількість, звичайно, збільшилась тварин, які страждають на стрес, стресові ситуації. Плюс дуже багато тварин контужених. Якщо це тварина, яка на дворі там живе, ну да, вона буде десь кудись бігти, тікати і тому подобне. Якщо це тварина, яка в квартирі живе, ну також дуже багато випадків у нас серцевих нападів, коли страх – смерть. Дуже часто це трапляються тромбоемболічні процеси, коли на фоні стресу у нас відривається десь тромб, і тварина моментально гине. Це в більшості стосується котів, але собаки до цього також. Ну, коти породисті більшість. Це е, короткоморді, це британці, шотландці, ну, в цьому напрямку. Але собак так, також це стосується. Коли е, є Ну, дуже сильний стрес-фактор, і там тварини, ну, сходять з розуму. Вони кидаються на власника, вони, ну, навіть ніякі препарати не дають того бажаного ефекту, який нам потрібно. Це здебільшого кішки.
Крім цього, стрес може давати ускладнення на будь-який орган тваринки, говорить лікар. Якщо пухнастик генетично схильний до якоїсь хвороби, стрес може її спровокувати або загострити.
Якщо в нього є схильність до якихось онкологічних захворювань, то на фоні стресу вони проявляться і будуть відбуватися швидше. Якщо в нас є там ниркова недостатність, схильність до ниркової недостатності, це більшість, знову ж таки, ці брахіцефальні породи, це шотландці, британці, то воно буде проявлятися набагато швидше. Так як по роду, умовно кажучи, йому написано там в шість років починаються проблеми, так воно може в рік, в два вже початися проблема з якоюсь нирковою, печінковою, серцевою недостатністю. Тобто воно тільки проявляється. Плюс, якщо тварини мають надмірну вагу, то стрес-фактор е, може призвести до летальності за рахунок того, що в котів безпосередньо відбувається ліпідоз внутрішніх органів. Тобто жирова клітчатка, яка тане на фоні того, що він не їсть, тому що стресує, вона йде у внутрішні органи, і ці внутрішні органи відмовляють.
Дійсно, багато хто з власників домашніх тваринок жаліється на фізичний стан своїх домашніх улюбленців після активних обстрілів. Данте – справжній член родини пана Андрія. Чоловік розповідає, що мопс дуже лякається гучних звуків, але ще більше стресує, коли доводиться спускатися в бомбосховище, чого він дуже не любить. В той же час піти без нього і залишити тваринку в небезпеці – не варіант. Пані Лариса – власниця красуні Варди, каже, що вже не молода такса, якій йде десятий рік, неймовірно сприйнятлива до вибухів.
Дуже отримує великий стрес, бо вони в неї рвота може початися, тоді я вожу її вже по ветклініку. Уже в неї починається дуже такий мандраж, як кажуть, знаєте. Сидимо у бомбосховищі, її все, все, всю дорогу її оце трусить, трусить постійно, сидить на руках у мене постійно, так що дуже важко вона це переживає. Два коти ті одразу ховаються під диван, так що їх от звідти вже не виколупаєш, як кажуть. Я не можу їх звідти вже забирати. А ця сразу до дверей, вона біжить сама вже в бомбосховище. Вона знає дорогу. Благо в нас, у нас у під'їзді є бомбосховище.
Пані Ларисі доводиться після таких страшних стресових моментів колоти Варді заспокійливе. Хоча є прекрасна альтернатива тому, аби не піддавати свого улюбленця такому жорсткому стресу, каже ветеринарний лікар Віталій Бойко.
Є дуже багато препаратів, які попереджають стрес-фактор. Тобто вони даються на постійній основі, так як у нас, в принципі, територія неблагополучна до, до вибухів і тому подобних, то бажано препарати заспокійливі давати на постійній основі. Тим більше тваринам, які вже по факту є, ну, вразливими. Якщо ми беремо Природнього походження, там, наприклад, препарат Адаптол, він іде на основі а, материнських гормонів. Тобто це, ну, як дітьониша мама успокаює, мамине молочко успокаює, так же ж само і там виділяються ці гормони, і воно заспокоюється. Тобто це абсолютно безпечний препарат, тобто там немає ніяких до нього протипоказань. Тобто це або в таблетірованій формі, є там ошейники успокаюючі, але для домашніх тварин ще краще це дифузори. Це штучка, яка всувається в розетку, і вона постійно ці феромончики виділяє. Тобто тоді взагалі шикарно, котики вони постійно, ну, на чилі. Ну, якщо це буде більш синтетично, а синтетичні вони використовуються в першу чергу з лікувальною метою, не з профілактичною, то тоді тільки консультація з ветеринарним лікарем. Тому що препарати серйозні, там передозування, ну, можуть негативно вплинути на здоров'я.
Ще люблячий господар може зменшити стрес для свого пухнастика, якщо той проживає не в приміщенні, а на вулиці, надавши йому тимчасовий прихисток на момент гучного обстрілу поруч із собою.
Як правило, собаки, яких забираєш у приміщення, вони кудись теж зариваються. Тобто їм класно кудись залізти або під ліжко, або, ну, заховатись. Але вони вже відчувають себе в безпеці, тому що вони з вами. Тобто однозначно. Так як на дворі, ну, будка, ну, це не захист для них. Вони все рівно досить таки стресують, і багато ж, ну, ви ж самі знаєте, що багато тварин і з вольєрів тікають, багато одриваються, тому що це великий стрес. Собака не розуміє, що, откуда, де і що це таке відбувається. Собак на ніч забирати в приміщення, як мінімум, де найменше вікон. Знову ж таки, так як і ми ховаємося, де найменше вікон, так же само і тварини повинні ховатися, де найменше вікон, щоб як мінімум навіть не то, що вибухової хвилі, щоб і цих спалахів він також не чув, не бачив. Тому що це також не дуже приємно. Ну, якщо це вдома, то звичайно, що тварин потрібно закривати в якесь найбільш віддалене місце. Тобто це там ванна чи, ну, щось наподобі, щоб не було ні вікон, нічого, щоб менше вони чули, реагували на це все. А плюс, якщо це домашні коти, тим більше породні, які більш схильні до стрес-факторів, то краще їх до цього підготовити, краще давати якісь певні препарати, є добавки в воду, які даються на постійній основі.
Навчені гірким досвідом, родина Березюк тепер знає, що свого хвостатого члена родини необхідно оберігати від гучних звуків та вибухів. Після трагічної смерті східноєвропейського вівчара графа у їх сім'ї з'явився маленький пухнастий красунчик Ральф.
Щоб заповнити як пустоту, то тато з мамою вирішили взяти нового цуцика. Зараз у нас є таке маленьке чудо, його звати Ральф, йому вже півтора місяці. Ми взяли його пару днів тому. За цей час ми його дуже полюбили сильно. Нова собака буде частіше у нас вдома.
Ми їй там вже все облаштували, приготували, щоб вона була у безпеці, щоб була поруч з нами в такі моменти.
Тож, якщо ваш домашній улюбленець боїться, допомагайте йому пережити цей страх. А якщо пухнастик заляканий, дезорієнтований у просторі, не їсть, не п'є, надміру агресивний, одразу звертайтеся до лікаря, адже зволікання з медичною допомогою може привести до фатальних наслідків.